Орда мобілізує економіку, тризмінний режим роботи на підприємствах військово-промислового комплексу, шестиденний тиждень, жодних відпусток. Доперло на 11-му місяці війни, у що вплуталися. Питання, чи вдасться їм? От давайте поговоримо про це. Проблема грошей не питання взагалі. Грошей у них, на жаль, до біса. За даними того ж Центробанку, на рахунках-депозитах приватних осіб лежить 33 трильйони. На крайній випадок заберуть, обмінявши на якісь папірці, держпозики, або позичать у Китаю під грабіжницький відсоток, але то ж не їм це все віддавати потім. Пофігу. Технології. От тут важче. Канали звичних поставок перекриті чи перекриваються. Частину необхідних комплектуючих, переважно електроніку, отримують за сірими схемами, частину виймуть із холодильників чи пральних машин. Північна Корея живе в повній ізоляції вже 70 років, але зброю виробляє. Нехай примітивну, але справну, і вона вбиває. Запаси французьких тепловізорів для танків та БМП рано чи пізно закінчаться, ну так не біда, будуть робити танки без тепловізорів. Головне, аби більше. Робоча сила. А от тут найцікавіше. Дефіцит кадрів в оборонці ще до війни був в районі 400 тисяч осіб. Це при тому, що майже 2 мільйони там працювали. Якось давно, приблизно 2000 року, я був на заводі «Звізда» в Большом Камні під Владивостоком. Там ремонтують та обслуговують атомні підводні човни. Тамтешній директор скаржився, мовляв, грошей до біса, а людей катастрофічно не вистачає. Та я й сам звернув увагу, що робітники там були переважно люди похилого віку. А це було, нагадаю, майже чверть століття тому. Ну, є такий варіант мобілізувати людей з цивільного сектору. Але не вийде. Їх треба вчити, і вчити довго. Оборонка зараз це не так, як під час Другої світової, коли ліжкові майстерні випускали автомати ППШ. 87 деталей, ложа з берези. Технології дещо пішли вперед, допуски інші, і персонал там потрібен саме що висококваліфікований. Такий навчають роками. Робота в три зміни теж така собі історія. Для цього треба що? Правильно, люди. Тому що не може людина працювати 16 годин 6 днів на тиждень, навіть за дуже великі гроші. Почнуть втомлюватися і косяком піде брак. Пам'ятаєте, як в якомусь інтерв'ю з полоненим рашистом у нього питалися, а чого ж ти з танка не стріляв? А він каже, цикл заряджання не проходить. Тож велике питання, як у них вийде з мобілізаційною економікою. Щось примітивне типу снарядів, так, вони зможуть. Але тут теж, знову ж таки, потрібні верстати і імпортні верстати, потрібні виробничі площі, зайвих немає, потрібні люди. Ну, те, про що ми говорили вище. Отака от фігня малята. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!